Сьогодні ще один день, коли світ втратив тих, хто більше не повернеться. Хтось був відомим, хтось жив непомітно, але кожен залишив слід. Це могли бути чиїсь батьки, діти, друзі, наставники, кохані. Люди з історією, зі сміхом, зі спогадами. І сьогодні ми зупиняємося, щоб згадати їх, без гучних слів, без пафосу, лише з повагою, і запрошуємо вас зробити те саме. Дивіться до кінця, не перемикайте, ці історії варті вашої уваги. Підпишіться, щоб не забути, а ми починаємо. На початку життя вона була лише дівчинкою з передмістя Полтави. Світлана Гончар, донька швачки та токаря, виросла серед запаху мастила, старих книжок і вечірніх колискових, які мати співала на кухні, в той час як батько читав вголос поезію Тичини. Ще в дитинстві вона навчилася розрізняти тишу, ту, що говорить, і ту, що болить. З раннього віку Світлана виявляла інтерес до мови. У 12 років вона писала щоденники, які пізніше стали основою її перших оповідань. Після закінчення школи вона вступила до Київського університету імені Шевченка на факультет журналістики. Її викладачем і наставником став професор Марков, який казав їй: «Справжній журналіст не питає що, а у чому». У 90-х вона створила цикл радіопередач «Голос без слів», глибокі, ліричні монологи, що змусили багатьох замислитися над власним життям. У 2001 році Світлана отримала Державну премію України в галузі журналістики за серію розслідувань про переслідування ромських дітей у школах. Саме тоді вона стала голосом тих, кого не хотіли чути. Протягом десятиліть вона працювала у медіа, але завжди незалежно, відмовляючись продавати принципи за популярність. Її слоган був простий: «Правда не має формату». І ще: «Я не розповідаю новини, я шукаю сліди істини». Попри професійний успіх, особисте життя Світлани було непростим. Вона пережила втрату чоловіка, актора театру, який загинув у автокатастрофі, коли їхній доньці було лише 3. Світлана сама виховувала дівчинку, одночасно працюючи в 3 редакціях. Вона не ховала біль, але вміла перетворювати його на світло. Її останній проєкт, документальний фільм «Слухати мовчання», був присвячений українським дітям з прифронтових містечок. Прем'єра відбулася у Львові, де вона востаннє вийшла на сцену.
Вона говорила повільно, з притаманною її внутрішньою гідністю, і завершила виступ словами: «Світ починається там, де ти дивишся в очі іншому і не відводиш погляду». У останні місяці життя Світлана хворіла, але не припиняла писати. Її щоденник став книгою «Дні, які тримають мене». У ньому були листи до себе, до дочки, до незнайомців. Її останній запис: «Я не боюся піти. Я боюся, що хтось не встигне почути». Вона відійшла у вічність у Полтаві, там, де вперше відчула, що мова – це дотик. У день її похорону радіостанції по всій країні хвилину мовчали. І ті хвилини були красномовнішими за будь-які слова. Світлана Гончар залишила після себе не просто спогади, а цілу епоху, втілену в її текстах, ідеях та учнях. Він народився в серці Карпат, у селі на окраїні Верховини, де тумани сходять із гір, а люди звикли мовчати і робити. Іван Гречко, син столяра і вчительки, виріс серед запаху смоли, гуцульських казок і дзвону ранкових дзвонів. Ще хлопчиком він майстрував скрипки зі старого клена і вірив, що у кожному дереві живе звук. Його любов до звуку вивела його з гір, спершу до Чернівців, потім до Києва, де він закінчив Національну музичну академію. Але його не цікавили сцени з оксамитовими завісами. Його тягнуло до села, до голосів бабусь і ритмів лемківських весіль. У 90-х роках Іван створив першу в Україні мобільну фольклорну лабораторію. Він їздив від хати до хати, записував старі пісні, шум вітру на стріхах, діалекти, що зникали. У 2003 році отримав звання заслуженого діяча мистецтв України за збереження усної спадщини Карпат. Його робота стала основою шкільного курсу «У живе слово», який вели у 28 школах Івано-Франківщини. Він говорив: «Коли вмирає пісня, вмирає покоління». І ще: не треба вигадувати себе, себе треба розкопати. У приватному житті Іван був скромним, мовчазним, але вдумливим. З дружиною Галиною вони прожили понад 40 років, виховали трьох дітей. Після смерті наймолодшого сина на фронті Іван став ще глибшим і ще мовчазнішим.
Але саме в той рік він створив проєкт «І пісні незламних», цикл записів фронтових колискових, які українські матері співали своїм дітям, ховаючись у підвалах. Він не шукав слави, слава знаходила його сама. Його запросили виступити на Франкфуртському книжковому ярмарку, де замість промови він просто включив запис бабусі з Джемброні, яка співала у «Ой у полі криниченька». Останні роки життя Іван мешкав на хуторі. Щонеділі до нього приходили молоді музиканти, студенти, волонтери. Він зустрічав їх із гарячим хлібом, трав'яним чаєм і словами. Ти слухай не себе. Ти слухай простір. Там усе є. У місяць його смерті гірське село, де він народився, зібрало понад 1000 людей. Вони не говорили. Вони слухали. Іван Гречко залишив після себе не просто спогади, а цілу епоху, втілену в його текстах, ідеях та учнях. Світ знає його, як людину, чий голос линув над Україною, ніби сама пам'ять співала через нього, тиха, ніжна, сумовита, але сильна. Степан Гіга – це ім'я, що стало синонімом справжності. Його пісні несли аромат полонин і сльозу за втраченим, його очі – спокійну глибину людини, яка не боїться визнати, серце може боліти і співати водночас. Він народився 27 листопада 1959 року у мальовничому селі Більшівці, що на Івано-Франківщині. Але перш ніж з'явилося це ім'я у газетах і телеефірах, перш ніж сцени заквітчали його голос, був інший світ, світ, куди не заглядала слава. То був дім з дерев'яними віконницями, які скрипіли під вітром, немов шепотіли «слухай». На підвіконні – глиняні горщики з каланхое. У кімнаті – запах свіжоспеченого хліба і терпкої кави, яку мати готувала для батька, коли той повертався з нічної зміни. Тиша в тій хаті не була мовчанням. Вона була простором для думок, для мрій, для перших звуків, які малюк чув із колиски, спів мами, що ніжно гойдала його, коли за вікном падали дощі. Тихо, тихо, сину, ніч приходить. Сплять ангели в небі, спи й ти. Ці слова він ще не розумів, але вони проростали в ньому як пісня. І хоч не було тоді мікрофонів, записів і оплесків, у глибині душі народжувався ритм. Він не знав, що таке сцена.
Але знав, коли мати співає, світ затихає, щоби чути її. Його перша пам'ять – старий трансформаторний приймач, що стояв у кутку. З нього линули голоси, іноді хрипкі, іноді високі. Іноді це були українські коломийки, а іноді радіо з-за кордону, що уривалося раптово, коли в селі зникало світло. Але навіть тоді він співав собі під ніс, шепочучи пісні, які ще не існували. Його улюблена іграшка – дерев'яний кінь, зроблений дідом. Вечорами він притискався до нього в темній кімнаті, уявляючи, що скаче в далекі краї, де не страшно, де люди не сваряться, де не мовчать, а співають. Йому було страшно темряви. Але ще більше того, що мама не повернеться в кімнату, що не пролунає її голос. Він боявся тиші, де нема пісні. Я не знав, ким буду. Але точно знав, я не зможу не співати. Мовчати значило вмирати. На стелі мерехтіли тіні від вогника каганця. Він уявляв, що то сцена, а він – артист, що з'являється в світлі. Маленький хлопчик із великим серцем, ще не артист, ще не композитор, але вже той, хто чує більше, ніж інші. Удень він грався у дворі, збираючи листя і шепочучи йому вірші. Сусіди казали, дивний хлопець, не такий, як усі. А він просто слухав. Все. І вітер у гіллі, і тишу перед дощем, і слова, які ніхто не вимовляв уголос. Він з дитинства вмів ловити невидиме і передавати його далі. Це була не просто музика, це було світло. Те, що йде не зі сцени, а зсередини. І поки світ іще не знав, хто такий Степан Гіга, в маленькій хаті на Івано-Франківщині вже бринів перший звук, не з вуст, а з душі. І хоч небо над Більшівцями було простим, сільським, в одному з його синів уже палав вогонь, який колись стане голосом цілої нації. Юність прийшла, як холодний дощ після літньої спеки, несподівано, хрипко, трохи втомлено. Із дитинства, де пісня була молитвою, Степан опинився в просторі, де сміятися не завжди було безпечно, а бути інакшим значило виживати через спостереження. Школа. Як залізна ковдра, що накривала плечі. Вчителі бачили в ньому слухняного, мовчазного хлопця. Однокласники – того, хто часто сидить сам. А він у той час уже писав вірші. Сором'язливо. Маленькими літерами, щоби ніхто не підглянув.
У зошитах із плямами від чорнила рядки, які він не наважувався прочитати навіть уголос. У сільській школі не було великих хорів чи музичних класів. Але був старенький акордеон, якого ніхто не чіпав, аж поки його пальці не торкнулись клавіш. Він не знав нот, але знав біль. А цього було досить, щоби грати. Перші звуки виходили негармонійно, ламано, як юнацьке серце, що щойно вчиться битися самостійно. Я соромився, що плачу від музики. Я соромився, що мені хочеться дякувати світу навіть за дощ. Я соромився всього, крім тиші. У тиші я був собою. Були й поразки. Якось на шкільному концерті він наважився виступити з піснею, яку сам придумав. Але мікрофон запищав, слова загубились, а в залі хтось посміхнувся криво. Після того він тижнями не брав у руки акордеон. Сором переслідував його, як тінь. Я думав, може, я не для сцени. Може, сцена для гучних, красивих, голосистих. А я лише для себе. Для тиші. Але саме в той момент, коли він був найближчим до того, щоби зламатися, з'явився старий учитель трудового навчання. Він почув, як Степан співав у порожній класній кімнаті. І не сказав нічого, лише поклав руку йому на плече і сказав: «Не мовчи». Це було більше, ніж комплімент. Це було благословення. І тоді він почав збирати пісні, як інші, листя восени. Кожне слово було важливе. Кожна інтонація щира. Але він усе ще не вірив, що може бути артистом. Його душа прагнула сцени, але тіло боялося світла. Усі бігли за чимось видимим. А я – за внутрішнім. Іноді це робить тебе самотнім. Але ще частіше – справжнім. Десь у ті роки він почав носити з собою маленький блокнот. У ньому рядки, що пізніше стануть піснями. Він ще не мав публіки. Але вже мав слухача, себе. І цього йому поки було достатньо. Більше, ніж друзів, у нього було сумнівів. Але коли ти зростаєш із музикою всередині, навіть найбільші страхи стають акордами, які виводять тебе з темряви. Юність Степана Гіги була тихою. Але саме тиша – це те, з чого народжується справжній спів.
Слава – це не вогонь прожектора. Це тремтіння в руках, коли розумієш, тебе слухають. Тебе, не вигаданого, не сценічного, а справжнього. Перший прорив прийшов не з фанфарами, не з букетами, а з тремтячим мікрофоном на маленькому фестивалі, десь у передгір'ї, де глядачі сиділи на дерев'яних лавках, а неонові вогні заміняли зорі. Тоді він виконав пісню, яку написав сам, з болем, із пам'яттю про втрачену любов, і з вдячністю до матері, яка шепотіла йому колискові в дитинстві. Сцена була стара, звук глухий, але тиша після виступу була найгучнішим оплеском у його житті. У той вечір хтось із журі підійшов і сказав: «Ви не просто співали. Ви відкрили себе». Це був момент, коли пісня перестала бути його схованкою і стала дверима у світ. А потім – столиці, концерти, запис альбомів. Його пісні стали звучати в домівках, на весіллях, у радіоефірах, у навушниках закоханих, на похоронах, у поїздах. Його голос став частиною людей. Але саме тоді почалася інша боротьба, не за визнання, а за себе. Сцена не вибачає фальші, але ще менше вона вибачає щирість. Бо щирість – крихка. І якщо ти відкрив серце, будь готовий, що ним пройдуться. Він не був готовий до того, що успіх не рятує від самотності. Що люди поруч не завжди друзі. Що є такі ночі, коли стоїш на сцені перед тисячами, а почуваєшся порожнім. Саме тоді він пережив першу зраду, не з боку публіки, а близької людини, яка виявилася поруч лише через гроші та славу. Це було, як поріз глибоко під ребром, невидимий, але болючий. Йому треба було вирішити, бути лише образом, який люблять, чи зберегти себе справжнього, якого не всі зрозуміють. Він обрав друге. І саме тоді народилися його найглибші пісні, не хіти, а сповіді. Вони не мали вогнів та хореографії. Але в них була правда. Вони були про біль, про смерть матері, про дитинство, про тишу, про ранок, коли ти не впевнений, чи знову зможеш співати. Я боявся втратити голос. Але більше, я боявся втратити тишу всередині, з якої той голос народжується.
Світ відкрив йому двері, гастролі, нагороди, телевізори, обкладинки. Але справжнє визнання прийшло тоді, коли старенька жінка підійшла до нього після виступу і сказала: «Ваша пісня врятувала мене від самотності». У цю мить він зрозумів, навіщо співає. З роками він змінився, не в голосі, а в погляді. В його очах з'явилась мудрість того, хто вже не женеться за славою, а обіймає тишу. Його душа вивчила мову пауз, мовчань, подяк без слів.